Отже, доброго дня, шановні наші глядачі. В ефірі Королівське радіо в новому для вас форматі і для нас також. Сьогодні ми будемо вам розповідати про спорт, про здоровий спосіб життя. І поговоримо на цю тему з гостями нашої студії. Це є учасники спортивного клубу «Аскет», які спеціалізуються на карате у нашому місті. Отже, керівник Богдан Голуб, вітаю тебе.
Добрий день.
Та Павло Шарко, боєць спортивного клубу «Аскет». Вітання. В першу чергу ми поговоримо про те, що недавно, а саме 11 березня, відбувся чемпіонат Львівської області. Це був відкритий чемпіонат Львівської області по карате, який прийняли участь, наскільки я розумію, Богдан, і гості з сусідніх областей. Ну, давай адресуємо питання до тебе. Скажи, будь ласка, це була ваша перша участь у чемпіонаті?
Наша не перша, ми вже виступаємо досить давно і часто. Тобто діяльність клубу вже більше 5 років в Жовкві здійснюється. Тобто ми вже їздимо по змаганнях і районного, і обласного, і навіть всеукраїнського масштабу. От 2 роки назад ми виступали на чемпіонаті України, де зайняв наш Назар Довбуш з села Пили друге місце. Також назбирали комплект медалей на чемпіонаті Жовківського району. І ну, довго можна перелічувати за 5 років, що і де ми виступали. От, розказуємо вперше, скажімо так.
Зрозуміло. Павло, наскільки я розумію, це був твій дебют на чемпіонаті?
Так.
Які твої враження?
Досить добрі враження були. Ну, було близько 50 учасників. Ну, були досить сильні учасники.
Можливо, тебе щось вразило, наприклад, в класі противників, учасників? Оскільки ти боїв провів?
Я провів один бій, це був мій перший бій. Ну, я його виграв. <laughs>
Тобто ти призер чемпіонату?
Так.
А яке?
Переможець, переможець, переможець.
Переможець, ти переможець
Переможець.
Це є категорія у нас от, Павло Шарко, 13, хлопці 13 років до 50 кг, там було всього два учасники.
чемпіонату.
От. Але ну, тут повезло, скажімо так, Павлові, що от категорія маленька вийшла, але для першого поєдинку досить високий рівень. Це досить, досить таки знаково.
Павло, а плануєш далі займатися і далі приймати участь?
Ну так, я дуже зацікавлений цим, так.
Зацікавлений цим?
Мені подобалось, я вже займаюся близько року і мені подобається, я знайшов багато друзів нових. Ну, я планую далі.
А як батьки ставляться до твого захоплення?
Батьки досить добре теж ставляться, вони наоборот мене підтримують в цьому і говорять, ніби <laughs> далі продовжувати.
Слухай, а немає такого, до прикладу, от вечором, так, ти хочеш... Ну, коли у вас відбувається тренування? В вечірній час?
В основному вечором, з 5 до 7.
От, допустим, ти йдеш на тренування, тобі дзвонять там друзі чи пишуть там у Фейсбук, йдемо там десь, не знаю, в доту порубаємося десь, чи ще десь в інтернеті посидимо, погуляємо. Нащо тобі це карате і тому подібне?
Є.
Ну, немає такого?
Та є. Є і таке, що кажуть, ніби наш то, ну, воно не потрібне. Але я якось не знаю, ну мені подобається, я то тим займаюся. Якщо то комусь не подобається.
Знаєш, у нас такі люди, вибач, я тебе перебив, у нас такі люди, от бувають тебе моменти. А ну покажи якийсь прийомчик, знаєш, що такого? Є таке?
Є, багато такого є.
Богдан, ти, напевно, так само і учасників майбутнє можеш навчити, такі, знаєш, показові якісь виступи, так.
Ми постійно робимо показові, але ну, покажи якийсь прийомчик, це, ну, якщо порівняти з музикою, хто займався музикою, то от можна вчити людину три акорда, і вона там буде грати пару пісень на гітарі, там, і все в неї буде добре. Та? А можна вчити академічно, тобто вчити ноти, гамми, розучувати і так далі, так далі. Але така людина, ну, з часом стане майстром, тобто вона зможе виконувати там будь-які твори будь-якої складності, якщо вона пропрацює базу. В карате от навчання чимось теж похоже. І от люди, які займаються традиційним карате, от як в нас, саме традиційним, вони вчаться академічно. Тобто ми спочатку вибудовуємо таку рухову матрицю, тобто вчимося заново ходити, можна так сказати, ходити, рухатися заново. І починаємо з таких елементарних речей, як кроки, постановка стопи, постановка дихання. І тільки через деякий час навчання ми то все починаємо складувати в загальну картинку і доводимо це вже тоді аж до практичного застосування. Тобто, оце, що в нас називають прийомчик, воно вже виходить за досить тривалий період часу. Але воно виходить в десятки разів ефективніше, ніж би ми це навчили от зразу, там, допустимо, за тиждень-два. Ми можемо навчити от конкретний елемент, конкретну там атаку, конкретний захист. Але він буде зовсім не такий. Він не буде так працювати, як людина, яка вже пропрацювала базу оцих нот, гам, палочок, буквочок і так далі. От коли воно вже все відпрацьоване, тому діти, яких питають в школі, а от покажи щось, а він прозаймався, допустимо, півроку. Дитина розгублюється, каже, я не знаю, я ще нічого такого не вчив, а півроку вже займаюся і там ходжу, і поти з мене лиються, і діти, як правило, розгублюються від такого спочатку. Дитина, яка вже прозаймалась 3 роки, вона вже може показати, пояснити якісно, от, як воно діє.
Але в цілому це і заняття спортом, відповідно, воно так само і загартовує тіло,
Спортом, так.
розвиває дисципліну. Я вважаю, що, напевно, дисципліна на першому місці, так?
Розвиває дисципліну, розвиває моральні якості, психологічні якості, виховує в цілому. От, наприклад, Якщо в класі, в шкільному класі, одна дитина каже на іншу, там, от там, от дивіться, там Василь Петро робить щось не так. Вчителька звертає увагу на того, на кого це говорить, і виправляє там помилку, чи карає, чи зауваження робить і так далі. В нас чуть-чуть інакше. В нас покарання зразу летить на того, хто здає в першу чергу.
Угу.
Тобто людина має відповідати за себе, а не за когось. Вона ж прийшла тренувати себе, а він там каже, от там, а Василь халявить, він не присідає. Ну так це ж його справа, він же ж себе дурить, той, хто не присідає. Чи там щось друге робить. Він себе обманює, тобто він себе обділяє тренувальним ефектом фактично. Тому вони вже міняються в них. От місяць-два, от діти, які прийшли, за місяць-два у них вже це бажання здати сусіда у них пропадає. І тому це один з таких маленьких нюансів виховання.
От ти кажеш, місяць-два. Скільки у вас зараз в цілому є учасників?
В основній групі у нас 24 особи.
Ну і вікова категорія, яка в них?
Різна, тобто від 5 років і до 21.
Тобто, а з якого віку починати можна у вашому спортивному клубі?
Можна починати від 5 років, але це індивідуальний нюанс, тобто показник не є такий об'єктивний.
Від 5.
Є певні сенситивні періоди розвитку, в яких тренування відбувається чуть-чуть по-різному. Але от я треную так, як тренували мене. Тобто я максимально стараюсь зберегти ті принципи, які мені дав мій перший вчитель в Добротворі. От Федина Ігор Євгенович, йому велике дякую. От, він робив так, в нього була початкова група і основна група. Початкова група, вона створювалась для того, що коли от є ажіотаж, наприклад, в вересні, і приходить там 15-20 нових людей. Коли вони вливаються в основну групу, їм там дуже складно, бо тому що тренування, більшість команд, більшість рахунок, назви, термінологія, вони японською мовою, і нема часу на довгі роз'яснення. Вони розгубляться, їм важко. Якщо я переключаю увагу на них, то тим, хто вже є в основній групі, їм стає нудно. І вони теж вже починають якось, ну, тратити форму, тратити інтерес, бо тому що вони починають все заново, вони вже це все вміють і так далі. Тому основна група, незалежно від віку, це люди, які постійно тренуються, там не менше там, половини року мінімум, які вже тренуються по 5 років, є люди, які тренуються і більше. Вони в основній групі. Молодша група, там знову ж таки, незалежно від віку, людина приходить, там, мені 20 років, в яку я групу йду? Я кажу, в молодшу. А чого я буду там з дітьми? Ну, з дітьми нагрузка фактично не відрізняється, нагрузка йде індивідуально, але матеріал, який викладається в молодшій групі, це от початок, база.
Тобто прив'язка не до віку йде.
Прив'язка не до віку. Прив'язка до віку йде, звичайно, в деяких моментах йде прив'язка до віку, але в основному це є досвід.
Якщо поставити питання, з якого віку краще починати, то тут багато думок, але статистика каже, що найкраще починати заняття бойовими мистецтвами це є в 10 років.
Угу.
Тобто не ідеально чітко 10 років, це теж індивідуально. Тобто від 10 років нижче, чим нижче, тим більший час сприйняття інформації і матеріалу. Тобто дитина в 5 років, з 5 до 6, наприклад, за рік, поглинає матеріал той самий, що 10-річна дитина поглине, наприклад, за місяць приблизно.
Угу.
Тобто це не є погано віддати дитину в 5-6 років. Але, знову ж таки, батьки мають розуміти, що дитина 5 років для загального розвитку це дуже класно, бо тому що дитина ходить, дитина в тому колективі виховується, і як виховний момент це добре. Але не потрібно сподіватися на швидкий результат 5-річної дитини. В 10-річної дитини, да, там видно сразу, там за півроку у мене таке було, от Роман Великий з Туринки, за півроку він виїхав, він пройшов двоє змагань, чемпіонат району, де взяв друге місце, і буквально через 2 тижні чемпіонат області, тоді був дуже складний чемпіонат області, в нього було 3 поєдинки, 3 важких поєдинки з досвідченими суперниками, і в фіналі він виграв нокаутом за 14 секунд. Тобто, як для мене, поки що серед моїх учнів ще ніхто не перевершив того результату. Тобто за півроку, от,
Богдане, от ти мені назвав учасників села Пили з Туринки, а яка географія учасників в цілому?
так.
Наскільки я розумію, це цілий район на Жовківський, так?
Я б не сказав, що цілий, але хочу трохи сказати от таку статистику, що чим далі від Жовкви, на жаль, тим учні більш зацікавлені, такі от аскетичні. Тобто вони, якщо приходять займатися, то вони займаються дійсно самовіддано. Чим ближче до Жовкви, ближче до, може, якоїсь там цивілізації розвитку,
Може, ближче до розваг, швидше за все.
може, ближче до смартфонів, скоріше всього, тим в них менше такої цілеспрямованості. Вони отак прийшли, цікаво, тренуюся, не цікаво, пропускаю. Ще менш цікаво, взагалі втікаю. А важко, ну, теж. Тобто, от таких, як Павло, в Жовкві насправді мало. От. Тобто, в мене були учні навіть з Волиці доїжджали. Тобто це
А Павло в нас в першій школі вчиться, так? Ти жовківчанин.
Так.
А скажи, будь ласка, зараз від 5 і до скількох з існуючих учасників?
до 20, до 21.
А максимально, якщо, допустимо, буде бажаючим там віком 40 років звернеться до тебе.
Будемо працювати.
Тобто ти відкритий до всіх.
Абсолютно. Це не справа не в тому, що відкритий до всіх. От всі говорять, карате, карате, спорт.
Я всіх чуть-чуть поправляю. Бойові мистецтва. Бойові мистецтва і спорт – це чуть-чуть інші якби, поняття. Бойове мистецтво, вони переплетені, безперечно. Одне без одного не виживає. Бо тому що якщо там в часи середньовіччя людина займалася суто бойовим мистецтвом, бо було не до спорту, і вона буквально кожен день на вулиці могла там виживати за рахунок свого вміння, то зараз немає такої потреби в бойових мистецтвах. Воно стало актуальне більш, коли от зараз бойові дії на Сході, от всі звернули увагу, що от бойові мистецтва, зброя, бойові мистецтва — це є все-таки важливо. Але людина, яка займається бойовим мистецтвом, вона час від часу повинна виступати на спортивних змаганнях. От. Тобто,
Тобто, щоб ці емоції кудись все-таки йшли, так? Я так це розумію, можливо.
навіть не і емоції в тому числі, і треба себе провірити, провірити психологію свою, чи я можу виступати, битися з повний контакт з суперником, який теж тренується, який готовий зі мною битися. Є навіть варіанти, що на змаганнях є абсолютні вагові категорії. Тобто категорія, в якій може приймати участь спортсмен з будь-якою вагою.
Угу. Тобто, але воно йде добровільно.
Звичайно. Тобто всі на змаганнях всі йдуть добровільно. Так от, чим відрізняється?
Бо я собі, знаєш, уявив таку картину, приходить, умовно, Павло, так, а проти нього такий сумоїст. Типу, знаєш, довільна категорія.
Таке буває. До речі, таке буває. Ну, вік абсолютної вікової категорії не існує. Існує тільки абсолютно вагова категорія. Як правило, якщо є якісь змагання і є декілька бійців, яких нема своїх вагових категорій, їх об'єднують, їм пропонують, от давайте, от хочеш. От в мене таке було, от Назар Довбуш на чемпіонаті України бився з хлопцем з Києва. Там була різниця 16 кілограм. Тобто досить так виглядала велика різниця.
Тобто він був легший чи важчий?
Назар легший був.
Ага.
Назар легший був. І я б не сказав, що він так програв, там просто нюанси в правилах були, то інша організація, яких ми не знали. Там можна було дойдуть.
Це було цього року?
Це було минулого року.
Ага, минулого.
Так от, я запитання так і не відповів, довго підвожу.
Так.
От в бойових мистецтвах головне не перемога, правильно? В бойових мистецтвах головне не получити, скажімо так, не програти. А щоб не програти, навіть не участь.
Тобто не участь, а не получити.
Якщо боєць, скажімо так, адепт або практик бойових мистецтв сидить десь там п'є з жінкою чай, а рядом шумна компанія випиває і накаляється ситуація, він бере свою жінку і каже, йдемо додому. І це буде правильно.
Йому не треба виясняти, хто тут сильніший. Це буде розумно. Якщо йому 40 років, йому не треба мірятися силою там, з якимись там гопніками, скажімо так, тітушками. Оце і є бойове мистецтво. Він пішов додому, він зберіг свою сім'ю, оце його ціль досягнута. Якщо в спорті, там зовсім ціль інакша. Ціль яка? Це виграти на змаганнях. В своїй категорії, там, в межах правил і так далі, і так далі. Звичайно, якщо в 40 років людина ніколи не займалася, вивести її на змагання – це досить таки серйозний такий виклик. Бо тому що сприйняття людини фізично, от, м'язова пам'ять, тут дуже багато роботи з 40-річним учнем. А якщо людина приходить займатися бойовим мистецтвом, у нас немає обмежень по часу, ми не готуємо її до конкретної дати і конкретного виступу, ми з нею просто займаємося, напрацьовуємо техніку, напрацьовуємо дихання, напрацьовуємо там якісь фізичні, психологічні якості. І людина розвивається, вона якби стає на шлях. Шлях, от будо, карате до, до – це шлях. Тобто людина стала, людина кожен день на годинку йде, займається собою, і це її розвиток. Тобто не кінцева мета вміння в поєдинку. Це вміння поєдинку, вміння битися фізично, це вже бонус. Бонус того шляху, на який вона стала.
Давай повернемося до чемпіонату Львівської області. Від аскету вашого клубу було відделеговано 5 бійців.
Так.
От скажи, будь ласка, які результати?
З 5 бійців це у нас одне третє місце, одне друге місце і 3 перших місця.
Отже, наскільки я розумію, Павло один з учасників, представши нам решту учасників.
Так. Решта учасників у нас з одної лавриківської школи. Це Максим Панчишин, категорія 11 років до 40 кг. Остап Сало. Це, напевно, наш самий старший, йому вже 14 років з тих, хто був. От, Павло Шарко, який тут. І брат і сестра Юля та Назар Шаї, вони зайняли перше і друге місце.
Зрозуміло. Богдан, скажи, будь ласка, які у вас плани на майбутнє є? Тому що те, що зараз є, воно вже вражає, тому що довгий час не було такого якогось спортклубу в Жовкві, який би міг делегувати, ну, за винятком, можливо, тенісу, так? Бо теніс у нас розвинутий. А от, власне, з єдиноборств, з бойових мистецтв такого я не можу пригадати. Які у вас є плани на майбутнє? Можливо, є побажання до майбутніх учнів, так, які би долучалися? Чи, можливо, у тебе є якісь ще такі особисті якісь вподобання до чогось?
Планів купа. Основні наші плани – це, знову ж таки, змагання, змагання, змагання. Нас запросили зараз спортивний клуб «Тоген» на теж відкритий чемпіонат області з карате за іншою чуть-чуть версією. Там будуть команди не тільки з карате, ще з різних видів єдиноборств. Там в них часто приймає участь школа кунг-фу зі Львова. От я не можу пригадати точної назви. Це 14 квітня. Потім ми плануємо готуватися вже так більш фундаментально до чемпіонату України в Рівному. І якщо там буде, ну, так би мовити, досить успішний виступ, то на міжнародні змагання. От є можливість зараз буде виїхати осінню на міжнародні змагання.
Слухай, але міжнародні змагання, вони потребують, як би тобі сказати, ну, фінансів.
Ну, і
Зараз все лежить на, наскільки я розумію, на плечах батьків, так? Ну, тобто, які оплачують.
так, но не так.
Я маю на увазі, я перефразую прямо, є спонсори?
Нам
Чи зацікавлені якісь меценати?
є, але спонсори то є така для мене трошки лотерея, скажімо так. Є змагання, я пишу якісь запити і чекаю. Хтось відкликається, хтось не відкликається. На ці змагання в нас були варіанти. Відгукнувся Віталій Перетятко. І за рахунок того ми найняли автобус нормальний, тобто це досить важливо. Їхати в Броди це досить далеко, маршрутками, з сумками, то би було трошки повпливало, скажімо так, на результат.
Погоджуюсь.
А таки ми сіли з Жовкви в нормальному, комфортному мікроавтобусі, заїхали туди, заїхали назад, то дуже грає роль. Якщо зараз, якщо у нас буде чемпіонат Львівської області у Львові, ну, таких якби сильних фінансових потреб дуже нема, бо тому що туди можна заїхати з маршруткою, а от на чемпіонат України в Рівне там вже треба буде досить так серйозно попрацювати зі спонсорами, бо тому що це є Рівне, це поїзд, це проживання, бо треба поїхати на день раніше, треба, щоб всі виспались, треба відповідне харчування, ну і так далі, так далі. Тобто треба складати кошторис поїздки. Тобто, ну, ще час, звичайно, є, але якщо є бажаючі нам в тому допомогти, то ми завжди відкриті.
Слухай, Богдан, може ви плануєте зробити якийсь, так би мовити, відкритий урок, відкрите тренування? Зараз буде хороша погода, так, тому що тепліє, йде весна. Календарна вже настала, в принципі.
Угу.
У нас є чудовий стадіон, де можна це зробити. Я думаю, що так само і зацікавлені і меценати, і спонсори також можуть прийти, поглянути і зацікавитись в подальшій допомозі. І відповідно так само і майбутні учні.
Хочем. Хочем. Я вже давно над тим думаю, але якихось конкретних таких ідей, ну, конкретних по даті, по часу ще нема. От, зараз ми Зі змаганнями, з атестаціями на пояса чуть-чуть якби розберемося, розгрузимося, бо тому що навантаження зараз багато.
Я
От, готуємося і до того, і до того.
можу пригадати, що у вас був такий публічний виступ, це було на Газонпаті.
То один з самих таких, які запам'яталися, напевно. Ми постійно десь виступаємо. От.
А ви на цей рік вже підготуєте, напевно, також якусь таку видовищну програму.
Так, підготуємо програму. То...
Павло, ти будеш, так би мовити, фронтменом того всього заходу. А Богдане, скажи, будь ласка, стосовно Аскету. Скільки років Аскет працює і з чого така назва? І хто був, як тобі сказати, засновником, можливо, чия це ідея була створення такого осередку в Жовкві?
Ну, раніше я працював, якби входив до складу Всеукраїнської федерації, от, кіокушинкай карате, але потім пропозиції прийшли зареєструвати осередок, не як осередок, а як саме громадську організацію спортивний клуб «Аскет». Тобто, щоб мати свою назву, щоб можна було робити деякі юридичні нюанси, спрощувати при виїзді на змагання, на атестації, на різні заходи. От. І, ну, сама назва, чому назва «Аскет»? Я довго думав про різні назви, перебирав. От. Ну, «Аскет» з чим асоціюється? Аскетизм – це якби відмова від певних потреб на закриття в собі. От заняття бойовими мистецтвами, вони і є відмовою від багато чого. Ми відмовляємося від насильства, ми відмовляємося там від алкоголю, ми відмовляємося від багатьох речей. От діти, які в сучасному світі відмовляються від смартфону, йдуть в зал. Хіба це не аскетизм? Аскетизм. Це вже є якась самопожертва своїм часом, своїми потребами заради певної якоїсь мети. От, тобто тренування – це фактично вихід з зони комфорту. Ми ж не приходимо на тренування, не їмо, не п'ємо, не розважаємося, ми над собою працюємо тяжко. От, тому це відмова від багато чого, закриття якби.
От скажи, будь ласка, хто був засновником, крім тебе? То це твоя ідея була в цілому, чи хтось долучався?
Ідея моя. Тобто члени клубу – це от мої учні фактично.
Тобто, і це вже п'ятий рік, так? Я просто пам'ятаю, що ти колись...
Ні. Сам юридично організація зареєстрована минулого року. Тобто нам вже фактично 2 роки. Майже 2 роки.
Але в цілому існування Аскету...
Юридично. В цілому існування вже досить давно. Тобто 5 років я вже в Жовкві, організація є, є учні, які з того часу займаються.
А скільки в цілому пройшло учнів, можеш так пригадати?
Ой-ой-ой, то важко сказати, важко сказати.
Так, зараз 1500, можеш сказати.
Ні, так не можу сказати. Приблизно <clears throat> відбувається Набір і оця от така ротація за таким алгоритмом, от вересень, як правило, приходить там 10, 20, деколи 30 учнів. З них до весни, я так жартую, доживають двоє-троє, як правило, деколи п'ятеро. От, тобто і самі цікаві учні приходять, як правило, зимою. Вони приходять один-двоє. От, тобто це люди, які самі шукають, які заходять в інтернет, які заходять там, дивляться на афіші, які питають знайомих, от я би чимось зайнявся таким. І вони приходять, вони, як правило, стабільні. От, в вересні приходить багато людей, які йдуть за компанію. Тобто двоє, троє, п'ятеро, які мають конкретну ціль, і з ними ще там жменя їхніх однокласників, однокурсників, які прийшли просто, от, бо всі йдуть.
Така ситуація у всіх гуртках, я думаю.
Так, і такий от відсів. Якщо порахувати то все число, ну, декілька сотень, напевно, нарахується за 5 років.
Ну що ж, успіху вам в подальшому тоді.
Дякую.
Ну що ж, я вам дякую за те, що завітали до нас, розказали багато цікавого. Побажайте, можливо, глядачам, майбутнім учням, просто глядачам, які будуть приходити, приводити, можливо, своїх дітей до вас. Вам слово.
Бажаємо всім самого головного, то не здаватися і в першу чергу знати, чого ви хочете. Бо хто не знає кінцевої цілі, в результаті приходить в нікуди.
Дякую за такі теплі слова. З вами було Королівське радіо. Я Микола Саджаниця, це була програма "Актуальна розмова". Шукайте нас в Ютубі, підписуйтесь на нас і побачимось!